Однозначно партия «Удар» должна прийти в Верховную Раду.
Якісь свіжі сили мали би прийти.
Я очікую нових ініціатив.
Ожидаю чего-то нового и конструктивного, как от новой политической силы.
Це і реформи, економічні, політичні, перш за все. І це буде партія, це буде оновлення Верховної Ради.
Скидати той уряд негідників і казнокрадів.
Очікую, що вона не підвела людей, які на неї покладають певні е, очікування.
Я думаю, что это довольно молодая партия, и нам, студентам, ну, она ближе по духу.
Я уверена в том, что он нас, студентов, будет поддерживать, и мы не останемся в стороне.
Чтоб наша страна стала хоть как-то жить лучше, может, хоть наш город заживет получше. Евро прошло, везде плакаты висят, везде щиты висят. Мы стали жить лучше, евро прошло, мы все живем хорошо. Я не замечаю этого.
Пенсію, щоб нам збільшив. В основному.
Рішучі дії, об'єктивні, спрямовані на поліпшення соціально-економічної ситуації в державі. І видається, що будуть спрямовані на захист прав і свобод людини, громадянина.
Хотя бы людям станет спокойнее жить в собственной стране.
Я думаю, что эта партия сможет защитить меня и таких, как я, от бедности, нищеты и несправедливости.
Можна багато що казати на цю тему, але в цілому, думаю, вона одна з небагатьох, з небагатьох, яка заслуговує на те, щоб дійсно була в владі.
У них поки що програма непогана.
И Виталий Кличко уже смог прославить Украину. И я думаю, что, в принципе, если он, э, я надеюсь даже, что он станет президентом Украины, <laughs> честно говоря, ну, если будет баллотироваться.
Та щоб він комусь ударив, кому треба.
Знаєте, як, так як вони називаються, хай вони так і діють.
Ось ви почули, що люди кажуть про партію «Удар». Ну а зараз я хотів би вас познайомити особисто з людьми, з якими Віталій Кличко йде разом. Пліч-опліч, які будуть долати корупцію і виборювати наше щасливе життя. Тож, пані та панове, зустрічайте. Голова Дніпровської районної організації партії «Удар» Я.Горбунов та депутат Київської міської ради фракції «Удар», кандидат в народні депутати Андрій Странніков.
Шановні друзі, я радий вас вітати сьогодні в нашому чудовому парку Перемоги. Це наша за останні шість років, як був утворений вперше блок Віталія Кличка, і наша команда пішла на вибори. Ми вже втретє тут зустрічаємось саме під час виборів, майже на тому самому місці.
І, скажімо так, тут вже є багато тих людей, які вже не вперше прийшли сюди на е, таку зустріч, яку ми організовуємо. І це дуже приємно, що у нас є, скажімо так, і палкі прихильники, які нас не зраджують протягом всього цього часу, і ми намагаємося їм відповідати тим самим. І е, раді тому, що тут з'являються і е, нові обличчя, які, е, скажімо так, виявляють інтерес е, до нашої команди. Е, У нас зараз, на відміну від наших попередніх зустрічей, зустріч сьогодні така, скажімо так, трошки незвична. Бо якщо раніше ми зустрічались чи під час підготовки і проведення виборів до Київської міської ради, там районної ради, виборів мера, і, звичайно, там в період між виборами ми теж зустрічались з вами і обговорювали проблеми, скажімо так, місцевого характеру. А сьогодні ми з вами зустрічаємось напередодні виборів до Верховної Ради, бо наша команда вже, скажімо так, дійшла до того рівня, коли ми здатні виходити на загальноукраїнський рівень. І у нас попереду зараз дуже серйозний бій, бій за Україну. Але, шановні друзі, ви за мною погодитесь, бій, такий серйозний бій на загальнонаціональному рівні, він не можливий без команди. А команда будується по всій партійній вертикалі. І зараз по результатах цих виборів у нас з'являться не тільки представники на місцевим, в районних радах, в міських радах, там обласних радах, а і будуть наші представники на рівні Верховної Ради, які, я впевнений, здатні будуть сформувати більшість Верховної Ради, обрати спікера і, скажімо так, налагодити нормальну роботу Верховної Ради, але про це трошки пізніше вам розкажуть мої колеги. І, звичайно, Віталій Володимирович Кличко, який вже незабаром з'явиться на цій сцені. Я хочу сказати, що побудова команди, вона в партії «Удар» саме відбувається не зверху донизу, як було і є в деяких партіях, а саме навпаки знизу вверх. І ця побудова почалась ще в дві тисячі шостому році, коли е, вперше блок Віталія Кличка пройшов е, до місцевих рад міста Києва і Київської міської ради, і у нас були сформовані е, фракції. Е, за цей час наша команда в Дніпровському районі, е, ну, по-перше, зміцнила сама як така е, якісно, от, е, розширилась кількісно. За ці роки е, нам, скажімо так, е, довелось тут дуже багато чого пережити, і утиску з боку діючої на той момент і на зараз влади. Нам громіли наші бізнеси, нам погрожували звільненням з роботи заради того, щоб ми придали нашу політичну силу, за те, щоб ради того, щоб розвалити фракцію, яка була створена в Дніпровській районній раді. От. Але ми вистояли. Ця боротьба і ця діяльність протягом цих років нас Згартувала, і зараз я впевнений, що ми здатні, скажімо так, якісно провести цю виборчу кампанію і отримати ті результати якісні, на які ми заслуговуємо. Ми і ви разом на це заслуговуємо, бо країна потребує змін. А зміни в країні, вони будуються з кожного окремого села, міста, містечка, от районів міста Києва, який наш Дніпровський район, він за чисельністю, як ви знаєте, може бути прирівнений до багатьох е, обласних центрів. От. І тому ми, е, враховуючи, скажімо так, чисельність Дніпровського району, як е, ніякі інші е, там населені пункти, е, потребуємо, скажімо так, належного представництва в усіх органах влади, місцевого самоврядування, в представницьких органах, тобто районні ради, які, на жаль, до речі, скасовані, і ми з вами зараз позбавлені депутатського корпусу, який би міг би займатися саме безпосередньо розв'язанням таких місцевих проблем, як, скажімо так, там, ремонт асфальтів, там, ремонт під'їздів, там, заміна лифтів, питаннями там, охорони здоров'я на місцевому рівні, не глобальними, там, питаннями освіти, теж не глобальними програмними, а саме, скажімо так, харчування наших дітей, ремонт в наших школах і садочках. От. На жаль, зараз ми з вами позбавлені контролю за і впливу на ці процеси, які відбуваються в районі, які безпосередньо торкаються нас. Але е, в даному випадку, скажімо так, е, наша політична сила все рівно не втратила зв'язок з виборцями, з тими людьми, які е, довіряють нам. Е, все рівно люди приходять до нас, е, звертаються в партійний офіс. У нас постійно щосереди проводиться прийом е, громадян нашого Дніпровського району. У нас також по четвергах працює безкоштовна е, юридична консультація. Так? Е, всі ці звернення з проблемами громадян у нас е, передаються до е, нашої фракції в Київській міській раді, от, яка у нас постійно працює, тобто з дві тисячі шостого року, потім на перевиборах дві тисячі восьмого року теж у нас е, ще наша фракція збільшилась е, по результатам тих виборів. От. І е, саме, скажімо так, зараз за відсутності районних депутатів е, оцей от тягар розв'язання е, проблем мешканців е, взяли на себе київські міські депутати. Е, я хочу зараз е, передати слово якраз представнику саме фракції «Удар» Віталія Кличка е, в Київській міській раді Страннікову Андрію Миколайовичу, який е, вже багато років опікується як депутат Київської міської ради саме проблематикою Дніпровського району. Дякую.
Дякую дуже. Доброго вечора всім.
Ви знаєте, Віталій Кличко почав свій переможний шлях у політиці з міста Києва, а переможний шлях у політиці саме з міста Києва розпочався, розпочався у Дніпровському районі. Тому що саме тут знаходиться ядро підтримки Віталія Володимировича. Саме організація районна з дві тисячі шостого року, витримавши весь тиск, весь тягар і все те, про що говорив Ярослав, витримала, зміцнилася і на сьогоднішній момент працює і діє дуже ефективно. Я представляю міську фракцію, я депутат Київської міської ради, так само партії «Удар». І за цей час я хотів би сказати, що наша фракція, як отой кулак, який ви бачите часто, є монолітною, є потужною, є готовою справді для удару. Для удару по бідності, для удару по безробіттю, для удару по корупції і саме головне, для удару по фізіономії нинішньої бридкої влади. За цей час, маючи всього-навсього тринадцять людей із ста двадцяти депутатів, наша фракція змогла відстояти ті ось ініціативи, які ми пропонували. Ми не дали роздерибанити Київ. Ми не дали можливості віддати ті землі під забудову, які більшість Черновецька в дві тисячі сьомому році нахабно проголосувала на сесії. Тут у Дніпровському районі ми відстояли парк Малишка, ми відстоїмо озеро Тельбін, ми очищаємо потроху Дніпровський район від незаконно встановлених малих архітектурних форм. Але всі ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб побудувати щастя в окремо взятому окрузі або в окремо взятому районі, потрібна влада верховна. Неможливо побудувати рай в окремо, на окремо взятій території. Тому ми йдемо в політику, ми йдемо в парламент і ми переможемо. Тому що Віталій Кличко – це переможець. Я думаю, всі ви це усвідомлюєте. Я сподіваюся, що сьогодні всі матимуть можливість побачити, поставити питання і отримати максимум задоволення із запалу і, і того захвату від виступу наших лідерів. Я всіх вітаю і запрошую на вибори. Настав час удару!
Дуже дякуємо. Це були Я.Горбунов і Андрій Странніков. Пані та панове, ну а зараз мені дуже приємно запросити на цю сцену кандидата в народні депутати по мажоритарному округу номер двісті чотирнадцять Віктора Чумака.
Я Александр Пасхавер, экономист, аналитик.
Я Ірина Бекешкіна, соціолог.
Я Вахтанг Кіпіані, журналіст.
В нашому парламенті дефіциті чесність, в нашому парламенті дефіциті розум.
Виктор Чумак – это прямая противоположность типичному украинскому политику.
Віктор нормальна людина, яка ходить по землі і якій не все одно, що відбувається в Києві.
Він, як і ви, живе на лівому березі, ходить тими ж вулицями, в ті ж магазини, тому я певна, що він гідно буде представляти ваші інтереси.
Я бы очень хотел, чтобы вы проголосовали за Виктора Чумака.
Це саме та людина, яка буде добре представляти інтереси Дніпровського району в парламенті.
Чому я йду у політику? Я живу нормальним життям. Але я також хочу жити у нормальній країні. Мені соромно, що політики будують собі палаци та розкрадають нашу землю, а пенсіонери змушені збирати пусті пляшки. Мені соромно, що ми з вами це допустили. Але ми маємо силу це змінити. Я втомився ходити по брудних вулицях та їздити по розбитим дорогам. Я не змирюся з тим, що у мене забрали право обирати мера Києва. Я не хочу жити в Україні, де міліцію бояться не менше, ніж злочинців. Я не хочу жити в Україні, де голоси виборців купуються за гречку або дитячий майданчик. Ми маємо силу це змінити. Я проста людина, я міг би залишитися в стороні. Але ми не можемо залишити наступним поколінням руїну. З нами правда, і ми маємо силу. Силу змінити країну на краще.
Пані та панове, зустрічайте Віктор Чумак.
Доброго дня, шановна громада. Я хочу подякувати всім, хто прийшов сюди. Я дуже сподіваюся, що е, з багатьма з вас ми зустрічалися. Я ходжу по подвір'ям, я ходжу по вулицям нашого району, я розмовляю з людьми. Це моя не перша зустріч, це зустріч сьогодні шістдесят перша, яку я проводжу. Але ця зустріч найбільш масова. І ця моя перша зустріч з мікрофоном, розумієте, я теж хвилююсь, тому що стою на цій сцені перед вами і стою саме з мікрофоном. Ви знаєте, я тут сказав, чому я йду в політику, але я хочу сказати трохи більше. В дві тисячі шостому році я познайомився з Віталієм Кличко. Це була дуже цікава, порядна людина, яка ще не була тоді політиком. Але ми з ним сиділи тоді разом з одним політиком, якого знаєте ви всі. Ми сиділи разом з президентом Кваснєвським і розмовляли. І президент Олександр Кваснєвський сказав нас: ви, українці, живете так, Буцімто у ваших сутках тридцять шість годин. Ви нікуди не спішите, ви нікуди не біжите, а світ не стоїть на місці. Світ рухається, світ біжить, світ летить. І ви можете бути на узбіччі цього світу. Пройшло шість років, розумієте? Я думаю, що ці шість років, які я провів, а я був раніше і на державній службі, а потім провів в незалежних аналітичних центрах, оці роки я провів, бачачи, як в аналі... саме в аналі... як аналітик, бачачи, як світ убігає від нас. І бачачи те, що, в принципі, наші політики не хочуть за ним поспішати. Я приходив до різних політиків і давав їм різні розробки. І казали, давайте будемо змінювати цей світ, давайте будемо змінювати цю країну. Але їх інтереси не співпадають з нашими, з нашими з вами, з тими, хто стоїть отут рядом, і я стояв так же, і чекав свої двадцять років. Тому що я хочу сказати, що якщо ти хочеш зробити щось добре, спробуй зробити це сам. І я тому пішов у політику, тому що я хочу зробити зміни сам. Більше того, я не пішов без жодної іншої командою, крім з командою Віталія Кличка. Я хочу сказати, що це самі порядні і самі чесні люди. Як заробляє гроші Віталій, ми всі з вами можемо пересвідчитись у телевізора. Да? Включив і побачив, як він заробляє свої гроші. І це чесні гроші, трудові гроші. І саме так, я думаю, що заробляє вся команда. Я знаю, що в цій команді величезні професіонали. І я думаю, що саме з цією командою можна почати зміни. Ви знаєте, саме велика проблема, яку я бачу на своїх зустрічах, саме велика проблема, яку я зустрічаю в питаннях, це навіть не проблема програми, не проблема політики, а проблема довіри. Ми втратили довіру один до одного. Ми не можемо друг другу дивитися чесно в очі. Тому я саме так веду свою виборчу кампанію. Я не ховаюсь за екранами телевізорів, я не ховаюсь за рекла-, за екранами, за е, якимись білбордами або за газетами. Я ходжу і розмовляю з людьми. Я думаю, що така чесна розмова набагато цінніша, ніж купівля, продаж, підкуп. Я думаю, що така чесна розмова, саме чесна розмова дасть нам можливість подумати і взнати, як можна змінити цю країну. Вибачте, але ми з вами зараз стоїмо в такий момент, коли в нас не дуже багато вибору. Або вибір у нас дуже короткий, дуже маленький, він дуже простий. Або ми з вами починаємо довіряти один одному, і тоді в нас є шанс щось змінити. Або ми не довіряємо, і тоді все залишається так, як є. Але я йду з командою професіоналів. Я думаю, що ця команда з командою молода, інша, інша абсолютно команда. Ми не нові, ми інші. У нас інші цінності, інше бачення розвитку країни, інше бачення розвитку світу. І я думаю, що саме ця іншість, вона може дати нам можливість змінити країну.
Але ми самі нічого не зможемо зробити. Я вам чесно хочу сказати, моя власна підтримка, і я думаю, підтримка будь-якого політика – це не партія, це не значок Верховної Ради, це не стілець, не кабінет і не зв'язки у владних кабінетах. Моя власна підтримка – це ви. Нічого не буде в цій країні без вашої довіри. Нічого не буде в нашій країні без того, щоб ви не підтримали. І тому знову ж я хочу сказати, ми не підемо звідси, я не піду звідси. Я буду тут щоденно, я буду тут весь час, я буду зустрічатися зі своїми виборцями і буду знати, що вони вимагають від політиків і від політиків. Тому я хочу вас просто закликати. двадцять восьмого жовтня дуже відповідальний день для нас. Цей день, коли ми можемо своїми руками, своїми голосами, своїм завзяттям, своєю не лі-, не лінитися і прийти на виборчі дільниці і спробувати змінити країну. І я думаю, що нам спільно все це вдасться. Настав час удару. І ми маємо силу це зробити. Дякую.
Я Вахтанг Кіпіані, журналіст.
Я Андрій Странніков, депутат Київської міської ради від політичної партії «Удар».
Я Владимир Фесенко, политолог.
Я знаю Віктора Чумака дуже добре, я стежу за його діяльністю, я читаю його статті і вважаю, що це та людина, яка має бути в парламенті.
Виктор известен как сильный аналитик, как специалист в области политики безопасности, правовой политики, а также как хороший организатор.
На сьогодні Україна потребує справжніх полководців – розумних, мудрих, виважених, здатних приймати стратегічні рішення.
двадцять восьмого жовтня прийдіть і проголосуйте.
От того, как вы проголосуете, зависит и будущее страны, и ваше личное будущее.
Віктор Чумак – це саме та людина, яка має працювати в Верховній Раді.
Чому я йду у політику? Я живу нормальним життям. Але я також хочу жити у нормальній країні. Мені соромно, що політики будують собі палаци та розкрадають нашу землю, а пенсіонери змушені збирати пусті пляшки. Мені соромно, що ми з вами це допустили. Але ми маємо силу це змінити. Я втомився ходити по брудних вулицях та їздити по розбитим дорогам. Я не змирюся з тим, що у мене забрали право обирати мера Києва. Я не хочу жити в Україні, де міліцію бояться не менше, ніж злочинців. Я не хочу жити в Україні, де голоси виборців купуються за гречку або дитячий майданчик. Ми маємо силу це змінити. Я проста людина, я міг би залишитися в стороні. Але ми не можемо залишити наступним поколінням руїни. З нами правда, і ми маємо силу. Силу змінити країну на краще.
Я Александр Пасхавер, экономист, аналитик.
Я Ірина Бекешкіна, соціолог.
Я Вахтанг Кіпіані, журналіст.
В нашому парламенті дефіциті чесність, в нашому парламенті дефіциті розум.
Виктор Чумак – это прямая противоположность типичному украинскому политику.
Віктор нормальна людина, яка ходить по землі і якій не все одно, що відбувається в Києві.
Він, як і ви, живе на лівому березі, ходить тими ж вулицями, в ті ж магазини, тому я певна, що він гідно буде представляти ваші інтереси.
Я бы очень хотел, чтобы вы проголосовали за Виктора Чумака.
Це саме та людина, яка буде добре представляти інтереси Дніпровського району в парламенті.
Пані та панове, дуже скоро ви зможете зустрітися з людиною, яка є уособленням сили, міці та духу і сили волі, і яка гідно представляє нашу країну на світовому рівні. Я хочу попросити тільки вас, не створюйте давку. А, знаєте, що біля паркану стоять діти. Всіх вас Віталій почує. Всіх, на всі питання він ну, максимально зможе дати свою відповідь.